Постав лайк, бо відео буде крутим. Всім привіт, мої найкращі друзі. Ось я вивів Понпона. Дивіться, який гарний монстр на острові повітря. То був острів землі, а це острів повітря. І тепер в мене 18 монстрів. У мене відео вже є про цього ріфа. Якщо хочете відео про ріфа, просто напишіть в коментарях. Хочу відео про ріфа. І я зразу це випущу. Якщо ви це хочете, то я можу випустити. Якщо ви не захочете, то я захочу. Ну, коротше, так от. Прикольно. Тут интересно. Це монстри дуже прикольні. Да. Майже всіх монстрів собрав на кожному острові. Ну, не багато, але все одно. Лягашка така з синіми лапами. Капець, тут весь синій колір потемнів. Пализатор, який чорний. А яка нота до чорна? А сажар синій, який чорний. Ну і отак от. Интересно, прикольно. Кому нравится My Singing Monsters, ставте лайк. Треба передвинути. Беремо зараз понпона. Понпону, може, так можна сказати. Так, треба подивитися, чи ні. Так, яка пара в понпону з ким? Вона має бути так. Пінгвани з усталосом, а тирок з конгушкою. Ну і отак от. Барабамінь з цим. З ударчиком. Ударчик. Дуже прикольний інтересний монстр. Дуже інтересно. Ну і такі в мене My Singing Monsters. Я розвиваюся, виводю класних монстрів.
Тут так багато монстрів, так багато карт. Разных монстрів, прикольних. Ігру справді оновлюють. Деякі монстри почали співати по-другому. Да. По-новому вони робляться і по-новому співають монстри. Ну, кое-що додається. Або кое-що не додається, а іщезає. Взагалі вирізають. Ну, ви знаєте, там роботи в них багато. Вони непонятно що роблять. Фух, хула до сих пор не пропала. Цілих там, наверное, вже 2 неділі або неділя осталось. Короче, непонятно поки що. Ну і отак от. Треба багато їжі наробити, щоб покормити нашу Понпон, то вона голодна. Ну, я не розумію, як це так? Одну чи чуть-чуть не вистачає, як це воно так веде до неправильно якось воно. І не вистачає завжди чуть-чуть, оце чуть-чуть їди. Быстренько, быстренько тикаю, тикаю, щоб накормити. Ну, не вистачає. Ну, дуже голодні ці монстри, як вони задовбали.
Hey, low,
І кожен монстр співає по-другому на різних островах. Тобто, якщо ти цього монстра виведеш на якомусь другому острові, то він буде співати по-другому, бо острів другий. Пісня теж має бути друга. І именно отак от і зроблено.
Hey! Low! Hey, na na hey na na hey na na hey na. Hey! Low! Hey na na hey na na hey na na hey na.
Ну, ось такі монстри.
Low! Hey na na hey na na hey na na Hey!
Интересно. Дуже интересно. Прям интересно.
Low! Hey na na hey na na hey na na hey na. Hey!
Люблю я цих монстрів.
Друзі, набираємо 70 лайків. Я рішив, що 70 лайків ми набираємо, і я публікую відео про парасон. Я її вже купив, вона є на острові. Да, вона є на острові, але, ну, є вона. Ви можете її побачити з допомогою своїх лайків, звичайно, друзі. Ну все, відео підходить до кінця. Дякую, хто мене дивився. Всім дякую за просмотр. Набираємо 70 лайків, ровно 70 лайків. Я публікую відео про Паролсон. Все. Всім до зустрічі. Всім пока.